Доброго дня, я вас знову вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати задачі на обчислення площі прямокутника і квадрата. Ну і ми з вами будемо сьогодні застосовувати їх до м, життєвих ситуацій, тобто розглядаємо е, життєві е, задачі, які, в яких використовується обчислення площі квадрата та прямокутника. Розглянемо першу задачу. У цій задачі у нас умова така. У двокімнатній квартирі ширина кожної кімнати чотири метри, а довжина чотири метри і п'ять метрів. Ну, ось схематично зобразимо кімнати е, у вигляді прямокутників. І от там кажуть, що ширина кожної кімнати, е, нехай ось у мене є дві кімнати, ширина кожної чотири метри. Ну, якщо вони ось таким чином сполучені, то, наприклад, тут буде в нас чотири метри, і тут також буде чотири метри, ну, звісно ж, і тут чотири метри. А от довжина однієї кімнати чотири метри, а іншої кімнати п'ять метрів. Ну, як бачимо, у нас одна кімната має квадратну форму, бо ширина і довжина однакові, а інша прямокутну форму. Нас е, запитують, скільки квадратних метрів ламінату потрібно придбати, щоб повністю замінити підлогу в цих двох кімнатах, і у яку суму обійдеться така заміна підлоги, якщо один квадратний метр ламінату коштує чотириста десять гривень. Ну, давайте спершу розберемося з тим, що нам треба замінити підлогу повністю у цій кімнаті, тобто у цих двох кімнатах. Тобто мені треба знати площу першої і площу другої. Ми можемо це виконати за допомогою таких дій, такі обчислення. Ми можемо дізнатися площу однієї кімнати. Це буде площа квадрата чотири на чотири, тобто чотири помножимо на чотири, дізнаємося площу першої. Тоді дізнаємося площу другої кімнати, тут п'ять помножити на чотири, і це ми дізнаємося площу другої, а потім ці дві площі ми можемо додати. Тобто ми в такому випадку виконуємо три дії. Ми можемо іншим способом піти. Якщо ми знаємо, що у нас ось ширина однієї кімнати і іншої однакова, ми коли їх ось таким чином намалювали, ми бачимо, що ці дві кімнати ми можемо сполучити, і ем, вони з'єднуються в один великий прямокутник, у якого ширина чотири метри, а довжина буде чотири і п'ять метрів. Тобто ми спершу спочатку знайдемо загальну довжину двох кімнат разом, це чотири додати п'ять, буде дев'ять метрів, це загальна довжина двох кімнат.
Ну і тепер ми дивимося на ось цей великий прямокутник, у якого ширина чотири метри, а от довжина дев'ять метрів. І знайдемо площу цих двох кімнат зразу. Це у нас буде чотири помножено на дев'ять, тридцять шість квадратних метрів. Це площа двох кімнат. Отже, ось таку площу, отак, таку кількість квадратних метрів ламінату нам треба купити. Яка площа кімнати, таку кількість квадратів ламінату нам треба придбати. Значить, тридцять шість квадратних метрів ми кажемо, що це нам треба придбати ламінату. Ламінату потрібно придбати. Першу частину задачі ми виконали і дали відповідь на неї. Друга частина вона запитує, яку суму, у яку суму обійдеться така заміна підлоги, якщо один квадратний метр ламінату коштує чотириста десять гривень. За кожен квадратний метр ламінату ми повинні заплатити чотириста десять гривень. У нас тридцять шість таких квадратів. Тоді ми кожен, кожен із е, цих квадратних метрів коштує по чотириста десять гривень. Значить, нам треба тридцять шість помножити на чотириста десять. І ми отримаємо чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. Ось така сума, нам, в таку суму нам обійдеться заміна підлоги. чотириста десять гривень. Можна написати потрібно от, для заміни підлоги. У відповідь ми запишемо, у відповідь ми запишемо два числа, тому що у нас було два запитання. Перше запитання: скільки квадратних метрів ламінату нам треба придбати? тридцять шість квадратних метрів. І скільки грошей нам на це потрібно? Нам потрібно чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят гривень. Розглянемо задачу вправу номер вісімсот вісімдесят три. У цій вправі ми зараз з вами е, пригадаємо е, співвідношення між одиницями площі, вимірювання площі, та виконаємо перетворення одних одиниць в інші. Е, Нагадаємо, на попередньому уроці ми з вами встановили таку закономірність, що кожна наступна е, одиниця вимірювання площі збільшується за попередню у сто разів. В одному квадратному сантиметрі сто квадратних міліметрів. Аналогічно один дециметр квадратний містить сто сантиметрів квадратних. Метр квадратний містить сто дециметрів. Один ар – це сто квадратних метрів. Один гектар – це сто арів. І один квадратний кілометр – це сто гектарів. Якщо ми ось так розташуємо їх у порядку зростання, то кожен наступний, кожна наступна одиниця вимірювання площі у сто разів більша за попередню. Користуючись ось цією табличкою перетворення одиниць вимірювання площі, ми перетворимо зараз з вами чотири дециметри у квадратні, чотири квадратні дециметри у квадратні сантиметри. Якщо один квадратний дециметр – це сто квадратних сантиметрів, то чотири – це буде чотири рази по сто. чотири множимо на сто буде чотириста квадратних сантиметрів. вісім квадратних метрів. В одному квадратному метрі сто дециметрів. Значить, це в нас буде вісімсот квадратних дециметрів. Щоб записати квадратні сантиметри в міліметри, в одному квадратному сантиметрі сто міліметрів, значить, нам треба дванадцять помножити на сто, тобто до дванадцяти дописуємо два нулі. І це у нас буде тисяча двісті квадратних міліметрів. вісім арів у квадратні метри. В одному арі сто квадратних метрів, вісім множимо на сто, це буде вісімсот квадратних метрів. вісімнадцять гектарів в квадратні метри. Якщо в одному гектарі сто арів, а в одному арі сто квадратних метрів, то один гектар, щоб записати в метрах квадратних, нам треба спочатку в арах і від арів перейти до метрів квадратних. Тобто ми сто помножимо на сто. А сто помножити на сто – це у нас буде десять тисяч квадратних метрів. Тому для того, щоб перетворити гектари в квадратні метри, нам треба вісімнадцять помножити на десять тисяч, тобто дописати чотири нулі. І це у нас буде ось таке число – сто вісімдесят тисяч квадратних метрів. Далі нам треба записати кілометри квадратні в квадратних метрах. Щоб записати квадратні кілометри в квадратних метрах, нам треба від квадратних кілометрів до гектарів помножити на сто, далі від гектарів до арів перейти, також помножити на сто, і від арів знову до квадратних метрів, знову множимо на сто. Тобто у нас від квадратних кілометрів до квадратних метрів три кроки, в кожному кроці по сто, по сотні міститься, тобто множимо раз, два, три, три рази на сто. Отже, ми дописуємо один, два, три. Три рази по два нулі. Значить, це у нас буде п'ятірка із шістьма нулями.
Три рази по два нулі. Два нулі перетворили, записали в арах, в гектарах, ще два нулі дописали, записали в арах, і ще два нулі дописали, записали в квадратних метрах. Отже, це п'ять мільйонів квадратних метрів. Щоб записати два метра квадратних у квадратних сантиметрах. Метри ми перетворюємо в дециметри квадратні, це сто, і в одному квадратному дециметрі ще сто квадратних сантиметрів. Знову ж таки, щоб від квадратних метрів перейти до квадратних сантиметрів, нам треба виконати два кроки. Два рази помножити на сто. Значить, у нас буде двічі по два нулі дописуватися два і чотири нулі. Тобто це буде двадцять тисяч квадратних сантиметрів. І щоб записати сім квадратних дециметрів у квадратних міліметрах, аналогічно. Від квадратних дециметрів ми спочатку переходимо до сантиметрів квадратних, і тоді вже від цих сантиметрів до міліметрів. Знову ми виконуємо два кроки, в кожному по сто використовуємо, тобто двічі на сто множимо. Значить, буде сім і знову ж таки двічі по два нулі. сімдесят тисяч квадратних міліметрів міститься у семи квадратних дециметрах. Ось такі таблиці перетворення і ем, такі міркування ви повинні виконувати, коли записуєте одні одиниці е, вимірювання площі в інших. Ну і розглянемо з вами зараз іще одну задачу, номер вісімсот вісімдесят чотири. Знову таки задача у нас прикладного характеру, тобто задача, яку ми можемо використати у житті. В цій задачі нам говорять про те, про те, що довжина земельної ділянки має прямокутну форму, довжина якої триста двадцять метрів, а ширина на сто вісімдесят метрів менша. Нам треба знайти площу цієї ділянки, знайти площу в арах і який врожай ми помідорів можемо зібрати з такої ділянки, якщо врожайність помідорів складає дев'ять центнерів з одного ара. Ну, давайте розберемося по порядку. Спершу для того, щоб дізнатися площу, нам треба знати розміри цієї ділянки. Е, ширина, е, довжина цієї ділянки триста двадцять метрів, а от ширина на сто вісімдесят метрів менша. Щоб дізнатися ширину, нам треба від триста двадцять відняти сто вісімдесят, маємо сто сорок метрів, це у нас буде ширина ділянки.
Знаємо е, розміри ділянки, довжина її триста двадцять метрів, ширина сто сорок метрів. Помножимо триста двадцять на сто сорок і ми дізнаємося площу. Це у нас буде, коли ми тридцять два помножимо на чотирнадцять, це у нас буде чотириста тридцять вісім і домнож-, дописуємо два нулі. Але ж дивіться, ми множили триста двадцять метрів на сто сорок метрів. Отже, ця площа у нас буде в метрах квадратних, бо ми метри множили на метри. Це буде метри квадратні. Це площа ділянки. Але нас просили знайти площу в арах. Тоді третя дія у нас буде перетворення квадратних метрів у ари. Щоб перетворити триста сорок три тисячі вісімсот квадратних метрів у ари, використаємо знову ж таки ось оцю, е, таблицю перетворень. В одному арі сто квадратних метрів, значить ари у сто разів е, більше, ніж квадратні метри. Значить, нам треба, е, щоб записати це в арах, нам треба, е, поділити на сто, тобто відкинути два нулі. Відкидаємо два нулі, і це в нас буде чотириста тридцять вісім арів. Ось отака у нас буде площа ділянки в арах. Далі нас питають, який врожай помідорів ми можемо зібрати з цієї ділянки, якщо врожайність поля становить, е, чи с-, врожайність цієї ділянки становить дев'ять центнерів з ара. Ось оцей запис дев'ять центнерів з одного ара означає, що з одного ара, з ділянки, е, площею один ар, ми можемо зібрати дев'ять центна-, центнерів помідорів. У нас чотириста тридцять вісім. Кожен ар, е, дає нам по дев'ять центнерів. І таких арів у нас чотириста тридцять вісім. Отже, нам треба виконати множення. чотириста тридцять вісім треба помножити на дев'ять, і ми дізнаємося, скільки центнерів ми зібрали, можемо зібрати з цієї ділянки. Це буде три тисячі дев'ятсот сорок два центнера. Ось такий врожай помідорів ми можемо зібрати. Помідорів з ділянки. З нашої ділянки розміри, які у нас вказані. Можна залишити це число таким, як є, можна записати це число у тонах і центнерах, тому що, е, одна Оскільки одна тонна містить десять центнерів, то це число ми можемо записати у тоннах і центнерах. три тисячі дев'ятсот сорок два центнера. Ем, ну, якщо ми поділимо на, на десять, значить ми у десять разів зменшуємо, це значить у нас буде триста дев'яносто чотири тонни. Ну і ще два центнера залишається. І два центнера. Ось отака може бути врожайність. Ми можемо записати відповідь у вигляді ось такого числа. триста дев'яносто чотири тонни і дві, два центнера.